Отже, колеги, ми з вами продовжуємо і сподіваюся, що вам зараз видно мій екран. Нам лишилося ще два завдання. Давайте швиденько я продемонструю, як їх слід виконувати. Так, повертаємось до нашого графічного калькулятору. Ми з вами розглянули побудову графіків для функцій, для, що, для рівнянь. І тепер розглянемо варіант, як розв'язувати графічно систему, систему рівнянь. Отже, все, в принципі, подібно до, скажімо так, виконання попередніх завдань. В рядку введення ми маємо з вами ввести самі рівняння і потім знайти їх рішення графічне. Значить так, тут у нас це завдання на слайді. Зараз я відкрию цю вкладочку. Це слайд в нас, здається, п'ятий. Так, ось. Ось е, цю систему рівнянь ми маємо ввести в графічному калькуляторі. Отже, y квадрат, y квадрат мінус xy і дорівнює мінус дванадцять. Натискаємо Enter. Так. Одна гіпербола в нас є, значить, будуємо наступне рівняння. Друге рівняння х квадрат мінус xy дорівнює двадцять вісім. Так, є. І для того, щоб нам їх розв'язати, цю систему рівнянь графічно, ми вибираємо інструменти і знаходимо точки перетину. Далі ми вказуємо на один графік і на другий графік. У нас є вже точки А і Б побудовані. Значить, перейдемо в режим алгебри, режим ведення, і ми бачимо, що є в нас дві точки А і Б. Ну, до речі, Хотіла вам сказати, зауважити, бо, можливо, ви вже це самостійно випробували, що ми можемо деякі об'єкти приховувати взагалі. Да? От. Можливо, також вам в роботі знадобиться підготувати якусь заготовку для учнів, да? І частково приховати деякі об'єкти, а потім поступово їх відображати. В принципі, ось так розв'язується система рівнянь. Всі операції щодо зміни кольору графіків, зміни кольору точок, да, товщини ліній, це все можна робити в налаштуваннях відповідно до кожного побудованого об'єкту. Ми можемо ще також виводити ось тут значення цих координат. Да. Давайте я візьму налаштування, да, показати позначення, ім'я, підпис і значення. Так, так, це точка Б і відповідно точку А налаштування. Підпис і значення. Ось є. Ну, координати мінус сім і мінус три. Ну, в принципі, і так, можливо, видно, але це так у нас співпало. Що очевидна, да, точка, точки перетину. Так, з цим завданням ми з вами впорались. Якщо питань не маємо, не, ви не маєте, то рухаємось далі. Наступне завдання буде у нас з вами побудувати динамічну модель. Так, для вивчення властивостей квадратичної функції. Ось. Тут у вас є скріншот праворуч на цьому слайді, тобто що у вас має в кінці вийти. Тобто ми маємо з вами побудувати графіки, ми маємо з вами створити ось такі повзунки, які нам дозволяють досліджувати властивості цих графіків, і побудувати такі елементи, як прапорці, які мають вмикатися і вимикатися. Отже, як це робити? На наступному слайді у вас є ще алгоритм, як це робити. Це на випадок того, якщо в когось ви не, ну, будуть там проблеми зі світлом. Ну і, в принципі, в нас ще з вами е, має бути відео. Сподіваюся, що все буде гаразд і воно запишеться. Але на всякий випадок, ну, можливо, хтось любить, комусь достатньо прочитати е, послідовність дій, і цього буде достатньо. Отже, е, значить, я це завдання, зараз я його закриваю на вкладці, я його в себе зберігати не буду, ви можете зберегти.
щоб у вас залишилось в особистому кабінеті. І далі, значить, вибираємо, знову ж переходимо, відкриваємо графічний калькулятор. Так. І далі, значить, я зараз трошечки зсуну ось цю область таким чином, щоб мені було ось так краще. І починаємо. Значить, з чого ми з вами починаємо? Ми маємо, перш за все, створити напис. Да? Ось як на цьому слайді ви бачите, от, тут написана функція, ми створимо, да? Ну, єдине, я напишу, уточню, квадратична функція. Створюємо такий напис. Так, для цього ми вибираємо в інструментах, вибираємо, рухаємось донизу. Так, ось тут в нас є інструменти там, де інші, натискаємо. Чекайте, я не бачу. Ага, вибачте, ось тут, там, де медіа, написано текст. Додаємо текстовий напис. Я активізувала цей інструмент і далі я клікаю в полі, де вже відображаються наші графіки. Ну, наприклад, трошечки праворуч, ось тут, да? В цьому місці я клікнула, але поки що відкрилося діалогове вікно. Я маю ввести текст. Я маю написати квадратична, квадратична функція, функція і е, пишу y дорівнює. Так, е, щоб написати, знайти А, е, позначення, да, в алфавіті змінної, я переходжу на вкладку A B C в калькуляторі. Ось тут вибираю А, повертаюсь на основну вкладку, там один, два, три. Тут є внизу дужки. Так, зараз я посуну це вікно. Є дужку. Розкриваю дужку, пишу x мінус b знов на цій вкладці.
Так, закрити дужку, піднести це в квадрат і плюс С. Плюс С. Так, є. І натискаємо ОК. Ви бачите, що напис вже з'явився в тому місці, де я його клікнула. Я можу що зробити? Якщо я правою кнопкою мишки клікну по цьому напису, відкривається контекстне меню і вибираємо налаштування. Я можу вибрати колір тексту, наприклад, хай буде синій. Так, сам текст, він в нас тип маленький, можемо зробити середній, можемо зробити таким напівжирним. І натискаємо в цьому вікні ОК. Так, щось повільно. Може, вже там є? Так, є. Так, напис є. Далі, що ми робимо? Ми е, маємо з вами перейти ось сюди з інструментів е, на алгебру для поля введення, да? І ввести, і побудувати е, графік е, квадратичної функції. Класичний варіант. Да? Y, е, Y дорівнює х квадрат. І натискаємо Enter. Ось, ми вже його побудували. Далі, що ми з вами робимо? Ми зараз створимо повзунки для того, щоб можна було досліджувати динамічні властивості функцій. Так, для повзунків вибираємо знов інструменти і вибираємо ось тут вгорі він є, повзунок. Знов же ж ми маємо клікнути в тому місці, де його буде розташовано, ну десь приблизно під квадратичною функцією. Так? Клікнула. Далі повзунок, ім'я в нас буде А. Беремо на інтервалі, вводимо значення. Тут написано мінус п'ять, давайте візьмемо на інтервалі мінус десять до десяти і приріст нуль цілих одна десята. Окей, є, побудували. Знову беремо ще один повзунок, клікаємо нижче. Другий повзунок буде мати ім'я Б, і все те саме на інтервалі мінус десять від мінімального значення до максимального десять, приріст нуль цілих одна десята. Натискаємо ОК. Є. І таким же чином створюємо третій повзунок.
Повторюємо наші дії. Від мінус десяти до десяти, приріст нуль один. Окей. Так, і ще би я змінила, відповідно, як було оформлено на слайді презентації, змінила би кольори, налаштування повзунка А. Так, повзунок, розмір, хай буде колір. Хай буде цей перший червоного кольору. Окей. Другий виберемо повзунок, колір синій. І так, ага, все, я зрозуміла. Так, скасувати налаштування, колір червоний, закрити. Так, ось тут переходимо в алгебру і дивимось, цей А у нас повзунок червоний. Далі от, ось тут на поле, де введення було, де повзунок Б, ми його виділили отут ліворуч, да, де кружечок. І тепер правою кнопкою вибираємо налаштування саме для цього повзунка, вибираємо колір, вже буде синій. Закриваємо, ось тепер вірно, так? І тепер ми маємо е, змінити колір для повзунка С. Для цього його ось тут виділили ліворуч е, повзунок С. І тепер, ну, можна, в принципі, звідси взяти також налаштування. А можна правою кнопкою безпосередньо клікнути по повзунку. Колір, і цей в нас буде зелений. Закрили. Ось так. Так, повзунки ми побудували. Далі ми з вами маємо побудувати е, графік функції, який задана е, а в дужках х мінус b в квадраті плюс c. Е, встановлюємо курсор в рядку е, введення і е, записуємо е, вираз y дорівнює, далі, так, а в дужках х мінус b, так, закрити дужку в квадраті і додати c. Є. І натискаю Enter. Є.
Далі, що ми ще можемо тут зробити? Значить, ми можемо, ну давайте я візьму для цього другого графіку колір зміню, зроблю його все ж таки, хочеться яскравіше і лінію більш, більш товстішою зробити. Так, і відповідно, відповідно для цього графіку вибираємо колір і вибираємо стиль більш товстішу лінію. Так, є. Е, є. Значить, і е, що ми, е, да, і що це нам дало, власне кажучи? У нас вже, по суті, е, половина завдання виконана. Далі ми можемо, щоб досліджувати е, властивості е, е, цих графіків, е, ми можемо змінювати, дивіться, ось ці повзунки, да? І, відповідно, переглядати, що відбувається з самим графіком. Зміна положення, да? Вверх, вниз, там, від якої змінної, да, получається, в нас залежить цей рух. То при значеннях, да, А від'ємних, то як виглядає сама парабола. От. А, і можна встановити положення тут, наприклад, один, повертаємо тут теж один, і це один. Так, так, є. Ну, ось так у нас вийшло. Е, що ми ще можемо тут зробити? Ми можемо ще додати е, на наше вже поле, ми можемо додати такі елементи, як прапорці. Як їх побудувати? Вибираємо вкладку знов «Інструменти» і вибираємо відповідний елемент. Рухаємось вниз, вибираємо елемент. Ви бачите, там, де інший, є прапорець. Так. І також я маю клікнути мишею в тому місці, де я хочу, щоб його було розташовано. Ну, наприклад, ось тут. Далі напис. Який це напис в мене має бути? Прапорець в мене буде Y.
Е, так, клавіатуру треба ввести віртуальну, да? Викликати ось тут цей значок я натискаю, і далі я пишу е, y дорівнює, y дорівнює х квадрат. Х квадрат. І далі ми маємо оцей напис прив'язати до нашої графіку. Тому ось тут, де написано «Вибрати об'єкти на побудові або зі списку», натискаємо на цей прапорець і вибираємо, що це в нас, що це в нас. Так, а ну-ка, хвилинку. Це в нас парабола F. Вот, парабола F. Так, і окей. Ось цей прапорець з'явився. Створимо другий прапорець. Вибрали. І тепер натискаємо ось тут, нижче цього прапорця, і створюємо напис. Знов викликаємо клавіатуру і вводимо рівняння. Але, е, так, вводимо напис Y. Y дорівнює. Далі в нас А, А в дужках X мінус B, закрити дужку у квадраті і додати С. Далі вибираємо об'єкти на побудові або зі списку, ну на побудові, може, не зовсім зручно, от зі списку, парабола. І натискаємо ОК. Далі ми можемо, ага, так. Для того, щоб ці написи, наприклад, розташувати, ну, рівніше, да, вони в нас зараз нерухомі, я їх не можу рухати, бачите, не виходить в мене. Я е, маю відкрити правою кнопкою налаштування і е, зняти оцей прапорець, закріпити прапорець. Да. Ось. І тепер я можу його підсунути, ось, ну, наприклад, ось тут розташувати. І вже знов же ж вибрати налаштування і ось тепер закріпити, щоб він був так само нерухомим. Ось. І дивіться, що в нас з вами вийшло. Можна один графік забрати його, прибрати звідси. Да? І так само ось цей. От. Далі можемо досліджувати, що відбувається в динаміці.
Ось, значить, таке завдання. Так, скажіть, будь ласка, колеги, чи все було зрозуміло?
І рівняння є.
А зараз не ввело ні N, ні, ні D.